Дайте, будь ласка, листочок.
Візьми там лисиці.
Ми відкрили літній сезон. Червень почався з першого червня фестивалем до Дня дитини. Тут було триста дітей з цілої Волині. Був рух, майстерки, і вже другого числа заїхали перші літні теплі долоні. Тут п'ятдесят п'ять дітей, з них десять дітей оплатили і, і привезли освіта, відділ освіти Любомльської е, територіальної громади, сорок одна дитина «Сучасна Україна», це є благодійний фонд, котрий вже вкотре нам допомагає і з нами співпрацює. Вони профінансували кожну дитину, привезли, і ми чекаємо їх сьогодні в гості. А також частково художні матеріали і інвентар ми купили за наші, за, за кошти наших прекрасних друзів з Америки. Це Степан Галущак і Фундація Український гуманітарний культурний інститут. Вже вкотре вони нам допомагають.
Я не думала, що тут буде так класно, бо я думала, що тут мені не сподобається. Е, тому що взагалі якось я думала взагалі в інше місце поїхати. Але як мені показали відео, я приїхала сюди, і я навіть не думала, що тут настільки буде круто.
Дуже багато емоцій, дуже насичені дні, до речі. Ну, взагалі, скучно не буває і їхати додому не хочеться.
А ми робили майки для майстер-класів, щоб не вимазати свій одяг.
Ага. І ви в них весь час ходите, да, чи що?
Угу.
А в тебе скільки таких мають? Одна?
Одна.
Класна така взагалі. А ну повернись. Ого.
Тут дуже гарно навчишся малювати. Е, ну, тут дуже круто. Да, співали ми. З бісера плели, з глини робили, малювали.
З кожним табором збільшуються і збільшуються цікавинки, різні локації, інвентар, який дозволяє дитині знайти собі місце усамітнення на гамаку або загоряння і лежання в тіньку відпочинку під грибочками, сидіння під акаціями і розмовами. Можна попити каву під аркою, загадати бажання.
Робота лідера полягає в тому, що ми відповідаємо за дитину зранку і до вечора, і вночі. Ми їх супроводжуємо на всі майстер-класи, на всі заняття групові, ми їх збираємо, розповідаємо їм, як проходить життя в таборі, даємо настанови. Так само ми не можемо сказати, що ми тут працюємо лише як лідери, ми тут виконуємо всі задачі одразу. Лідер допомагає їм адаптуватися тут, допомагає вирішити якісь певні конфлікти між ними, які в них виникають, відповідають на питання, які в них також виникають протягом цього часу в незнайомому місці. Зазвичай в таборі перебуває п'ятдесят дітей. п'ятдесят дітей ми ділимо на чотири сім'ї, у нас є чотири лідери. В кожній сім'ї орієнтовно дванадцять-тринадцять дітей.
А вправа для того, щоб декілька разів стрибати і назад. Стрибати і назад. О, забави кожен день у нас проходять. Крім традиційних видів футбол, волейбол, батути, фрізбі, то ми займаємося, от тепер нам побудували майданчик.
Ми йдемо чергувати в їдальню. По командах кожен день вожаті вибирають по командах, хто буде чергувати.
Що там вас кормлять добре чи ні?
Да, дуже добре кормлять нас. В обов'язки вожатих входить це почергувати, розставити тарілки, їжу і антисептиком дезінфікувати руки. Пускаємо всіх, коли вже розставили все, почергували.
То, що ми можемо зробити для них, стараємося для них робити. Я дивлюся, як, як ця ціла команда віддає ціле своє серце, свій час, і психологи, і волонтаріуші, ті, котрі допомагають. І багато також інших, котрі хочуть підключитися до того проєкту.
Класна булка.
Дуже.
А ви що, тут весь час можете малювати? Да. Цілий день можна малювати?
Я можу цілий день тут сидіти.
Mm.
Ну так, тут завжди відкрито. Ключі завжди тут вов, діти можуть прийти і домалювати, хто хоче.
Весь час?
Ну, ще- ну вночі ні.
Ну, якщо чесно, то все чікі-пуки. Мені понравилась наша лідерка е, Віка. Вона така класна, вона на нашій волні, на хвилі, на нашій. Е, і ну, взагалі тут всі такі класні і, не знаю, комфортні дуже. З ними можна вільно розмовляти. А то бувають такі старпьори, з ними взагалі не можна нормально поговорити нічого. Майстер-класи. Оце, що, наприклад, робимо, оце дуже таке, ну, не знаю, розвиває, м- не знаю, свої, свої стереотипи, не знаю. Ну, просто е, можна навчитись гарно малювати фарбами. От, і там взагалі майстер-класи такі, наприклад, з Зиною, вони допомагають нам е, все виговоритися їй, е, ну і проявляти свої почуття.
Що ви візьмете як інструмент на подальшу роботу, так? Тому що ми піднімали тему вже майже дорослі, тому що категорія підлітків, так? І що? Ви <laughs> правду сказала, ми вступаємо в нове доросле життя. І що відбувається? Що ми вже хочемо, але ще не знаємо як, так? І тому що бунтуємо. Чому важливо нам працювати з нашими травмами, а особливо з дитячими травмами? Для чого? Як ви думаєте?
Щоб нам стало легше, щоб воно в нас не накопичувалося.
Звичайно. Тому що, дивіться, ви йдете в доросле життя. Тобто, якщо уявити, що ви зараз маєте фундамент, так? Дитинство – це ми маємо фундамент. І якщо фундамент – це такі какашки, і ми будуємо будиночок, то що відбудеться? Який це буде будиночок?
Будинок Платона.
Що наш проект націлений саме на роботу з категорією дітей, які постраждали від війни. Є такі моменти, які вони бояться сказати своїм мамам або близьким, тому що вони бояться їх поранити, бояться, що вони будуть за них хвилюватися. Але їм важливо цим поділитися, і для цього є ми, ніби сторонні люди, але вони готові нам відкритися.
Запам'ятався, наприклад, з Зиною, де там карточки, ми дивилися і пояснювали, що, ну, найперше в думку прийшло.
Е, і ще м, понравився майстер-клас, запам'ятався, де ми малювали стату... ну, статуетку свічки такі. Я, наприклад, тюльпанчик малювала.
Нормальні майстер-класи.
Добрий.
Вон тільки що робили. Е, ми е, то есть фарбами на воді як то, то есть
Фарбами. Робили, макали е, краску у воду і листочком прикладували і е,
були
Ебру називається.
ебро.
евро.
Що, вийшло у вас дуже чітко?
Ну,
Ну, ну, таке відійде. Мамі покажу, може, сама подумає, що гарно.
ну да. Ну таке нормально.
Замлиння, про людей, які тут працюють. Це мальовниче місце. Люди з відкритим серцем і душею. Це місце сили, це місце позитивних емоцій. Діти себе набагато краще почувають.
Дякую вам за все.
Дякую вам. Я дуже хочу, щоб ця програма була запозичена, щоб ми ділилися своїм досвідом і щоб просто такі таборування були по цілій Україні в різних куточках, в різних обласних центрах. І ми бачимо результат. Стовідсоткова позитивна динаміка руху, розвитку психологічного стану дитини. Клас.